Доброго вечора на каналі. Сьогодні на пропозиції будуть запчастинки. Номер Viber. Всі питання на Viber пишіть. Так, розпочнемо з запчастин до велосипеда. Можливо, хтось ремонтом займається велосипедів. Тут запчастини до різних велосипедів. У нас сучасні, старого зразка. В общем, трубочки на сидіння, на руль, шпильки, на педалі оськи, самі педалі теж тут, в общем, щось в хорошому стані, щось потребує підремонтувати. За всі велозапчастинки 450 гривень. Так, перемикач ВАЗ Класика на світло, повороти. В общем, сигнал тут трошки удосконалювали. Контакт, всі роз'єми, всі працюючі, 50 гривень. Ящик, підлокотник з легкового автомобіля, можливо, використання десь на якомусь тракторцеві. Хто ще куди придумає, 50 гривень. Трубка на охолоджуючу систему з датчиком температури. Пишуть Волга, Газелька, 30 гривень. Так, бачок тормозної системи ВАЗ Класика, ну, комплектність, бачите, шланочки в гарному стані, 80 гривень. Так, додаткова фара. Донор, можливо, в когось такі використовуються, як потрібно. Так, діаметр 115 мм. Повністю робоча, лампочка світить, отражатель гарний, стекло не розбите. 80 гривень. Так, давайте далі по фарам. Тоді туманка, одна штучка теж. Корпус цілий, робоча, 150. Стопачок теж ціленький, 150. Моторчик пічки ВАЗ Класика. Два режими повністю, ну, робоча повністю. 200 гривень. Генератор москвичовський, новий радянський, 40 амперний. Щоткотримача немає, без шківа. 750 гривень. Фара шукач. Стан нової. Ну, і присутні царапини, ну, вона не використовувалася. Тумблер є. Ручка, бачите, теж на місці. Кабель 9,5 метрів. Вилка. Вартість 1000 гривень. Так, далі сідло моторолер Електрон. Можливе використання, хтось тут планує поставити, і можна на сучасні мопедо, мотоцикли, ті вайпери, як там ще їх називають, дельти. В общем, десь туди. Нижче ціле, обшивка більш-менш в нормальному стані, 500 гривень. Фаркоп.
Все тут нормально, ніде кріпке, в общем. Тут от 4 гаєчки. Одна гаєчка загубилася. Різьби прогнав, ну тут її можна поставити. Так воно там зажимається. Ну, для приміру, внизу гаєчка ставиться і затискається гаєчка. Різьба на 10. Так, вартість буде такого фаркопа 450. Так, пара стопачків теж в робочому стані. Всередині так от виглядає. Пара 150 гривень. Так, далі повороти теж робочі. Стекло на одному присутні невеличкі тріщинки. Ну, сам корпус цілий. Теж отражатель тут такого середнього стану. Тут трошки фарба попала балончиком, хтось підмальовував, щось і потрапило. Теж робочі, 150 гривень пара. По розмірам, можливо, хтось десь кудись придумає прицеп чи додаткові 105 мм на 83. Пильнички ззаді є. Так, далі такий от стопоповорот, донор, Таврія, плата є. Тут, виходить, от внизу немає защолочки, три штучки є, однієї немає. Ну, стекло більш-менш, вартість 100 гривень буде. Так, редуктор газовий з Жигуля знятий. І на мультиклапан, в бачок, щоб, в общем, поплавкувати йде. Система, кожушок з кришкою 450 гривень за все. Теж клапан працюючий, тут ж розводка, це все є. Ці шланги свіжакові стоять. Так, пара коліс. Приблизний діаметр 12 радіус, 29 сантиметрів в діаметрі. Так, по ширині протектор 112-113 мм. Так, загальний діаметр. Давайте по краям будемо брати протектора 39 см. Ну, тут воно трошки перероблялося. Виточували такі от переходні кільця, щоб ну, воно з іншої сторони можна кріпитися, отак як отут для прикладу. Я один витягнув, щоб було зрозуміло. Запресоване воно і під якусь іншу ступицю воно переточувалося. Вони повністю нові. Єдине, що одна половинка, видать, тут, мабуть, або більше, менший діаметр був, або повністю глухе було. І Вирізали сваркою, прорізали. Вартість буде 1000 гривень пара. Ну, видно, що воно нове, тут ось поплавлені ті осталися сліди. Так, далі. Центральний винт Юмз МТЗ Т-40. Новий. Пальчик чека в комплекті. Тут коване яблучко і тут кованка йде. Вага 6,7 кг без пальця і чеки 6,7 кг. Вороточок сюди в комплекті є. Довжина в розкрученому, по-моєму, там до 90 см. Вартість 1800 гривень. І на завершення карданний вал, ВАЗ класика. Хрестовинки тут в гарному стані. Тут обміняна. Підвісний не гримить підшипник. Єдине, що демпферна резинка є маленький, ну як не порваний, ну тріщинки присутні. Так, і тут демпферна резинка теж є. Теж середній стан, присутні тут невеликі тріщинки, шліцова жива. В общем, їздить воно ще буде. 800 гривень. Номер Viber. Всі питання на Viber. Відправка Укрпошта, Нова пошта, часткова або повна оплата. Дякую за увагу, всім гарних покупок.